Часто лунають твердження, що санкції проти Московії не працюють, і вони часто емоційні, суб'єктивні і не завжди правдиві. Але частково вони мають смисл. Московія зі всіх сил шукає можливості отримати потрібні деталі, компоненти для того, щоб продовжувати кровожерливу війну, але й разом з тим вона намагається тримати внутрішню економічну стабільність. І тут на допомогу їй приходить Китай, країна, яка по суті підставила своє братське плече, ну, напевно, не плече, а свій стержень, і не підставила, а гарно вставила його в Московію. Власне, зараз про це будемо і говорити. З вами Валентин. Китай останнім часом збільшує свою агресивну риторику щодо Заходу, звинувачує його у всіх бідах, тому що він не хоче поважати права країн, їхні територіальні цілісності і таке інше. Загалом вони не хочуть поважати там в усі зла, але, звісно, намагаються розповідати казки про злий, кровожерливий буржуазний Захід, який хоче всіх колонізувати. Хоча Китай <laughs> в Африці займається погірше справами. Але для цієї всієї риторики треба мати ресурси і можливості. Тож Китай намагається шукати дешеві способи підживлювати власну економіку недорогими нафтою, газом, лісом і багато чим іншим. До того ж, Китай себе останнім часом відчуває не дуже. У нас є відео «Печальний пленум», де чітко видно, що ця остання п'ятирічка була найгірша за останні 30 років. Тож треба десь шукати точки росту. То чому не зростати на залежності свого сусіда? Отже, Китаю треба дешеві ресурси, багато дешевих ресурсів природних. І поруч є московити, які їх, в принципі, мають, і вони готові їх віддавати за безцінь, адже абсолютно розривають свої стосунки з Заходом, і треба кудись цей весь газ, нафту, ліс дівати. Отже, Московія готова віддавати свої ресурси багато і за невеликі гроші, особливо після розвороту 22-го року. Вони здійснили свій кровожерливий наступ, тим самим Захід почав від них віддалятися і віддаляти свою Москву, а московити показово розвернулися в сторону КНДР, Ірану і КНР. Китай, починаючи з 22-го року, начебто позиціонував себе як незалежного, виваженого гравця, але з часом все ставало зрозуміло, на чиєму він боці. За підсумками першого півріччя 2024 року Московія експортувала до Китаю товарів на суму понад 65 мільярдів доларів США, що на 4% більше за аналогічний період 2023 року. І як ви, напевно, розумієте, вся ця сума – це не рига і копита з московського скоту, який так хоче проштовхнути на китайський ринок Путін. А мова йде про 56 мільярдів з цієї суми, де основні є 5 позицій: нафта і газ та продукти з них, руда та шлаки, алюміній і деревина та продукти з деревини. Ну і останнє, звісно, продукти морського промислу.
При цьому майже 49 мільярдів припадають саме на нафто- і газопродукти. До речі, більш детальніше про те, як Китай нарощує імпорт зі сторони Московії і в цифрах, і по напрямках, ми говорили на нашому телеграм-каналі. Зі статистикою все в описі до цього відео, там буде в пості. Долучайтеся до нашого телеграм-каналу, там багато класної економічної, фінансової і геополітичної інформації, ну і, звісно, збори на сили оборони. Дуже крута спільнота. Будемо раді вас бачити. І тут важливо розуміти тенденцію. Москва і Пекін будуть нарощувати економічну співпрацю. Як би цього не хотіли би там у Трампа, вони вірять, що Москву можна відбити від Пекіна і зробити її знову дружньою за рахунок наших інтересів, так, то цього не вийде. Уже у 2023 році обсяг експорту Московії до Китаю зріс майже до 130 мільярдів доларів США, або на 64% більше порівняно із 80 мільярдами доларів США у 2021 році. При цьому прогнозується, що експорт природнього газу до Китаю до 2026 року збільшиться на 26%. Це якщо порівняти з 2022 роком. Інфраструктурні транспортні проєкти – ще одна важлива складова розвитку цих держав. Одним з них є магістральний газопровод «Сила Сибіру», яку московити разом із китайцями відкрили у 2019 році. Потужності газопроводу, який вже збудовано, не вистачає для того, аби компенсувати відсутність експорту на захід. Тобто весь зайвий газ, який у Московії, неможливо відправити цими трубами, тож треба додаткові потужності. Тут Кремль запропонував проєкт «Сила Сибіру-2», який мав збільшити експорт природнього газу до Китаю на 50 мільярдів кубометрів за рік, що становить приблизно половину втраченого експорту трубопровідного природнього газу до ЄС між 21 та 23 роками. Для порівняння, Сила Сибіру транспортувала у 23 році до 22 мільярдів кубометрів газу, що в два рази більше за 21 рік. Сила Сибіра 2 мала стати таким проєктом дружби і взаємодії між Пекіном і Московією, і Москва почала активно його форсувати, але Пекін ставить палиці в колеса. Проблема в тому, що китайці хочуть купувати цей газ за внутрішніми московськими цінами, але на внутрішньому ринку Московії він доволі дотований. «Газпром» з надлишком перекривав ці витрати, адже експортував за євро. А тепер у «Газпрому» проблеми, і дотований московський газ перекривати нічим. А ще й китайці пропонують продавати їм теж газ з дотаціями, що абсолютно економічно недоцільно. Тобто Пекін хотів майже безкоштовно купляти московський газ, і московити на це теж майже погодилися. Тільки проблема в тому, що ті гроші, які вони мали інвестувати в Силу Сибіру 2, вони так і не інвестували. Позиція китайських братів така: будуйте свій газопровід самі, адже нам вся потужність його і не потрібна. А якщо і потрібна буде вся потужність, то ми будемо купляти за внутрішніми московськими цінами. Кремль опинився в глухому куті, і реалізацію проєкту перенесли аж на 2030 рік. За які кошти «Газпром» буде будувати такий масштабний проєкт, нікому не зрозуміло, адже багато років він вже в збитках.
Поки запускають акумулятор, я розкажу вам таємницю, як я на нього заробив.
Що ти там скажеш?
Та як накопичувати капітали і все таке.
Та що там знов таке? Піду подивлюсь.
Знову вимкнуло світло. Це знак того, що я маю розповісти вам, як заробити на акумулятор, генератор і на різні всі ці потрібні речі, коли вимикають світло. То що ж робити? Треба перейти за посиланням в описі на школу останнього капіталіста і дізнатися, як генерують капітали розумні і досвідчені люди.
То про що розкажуть?
Про капітали. Заходьте в опис і все, давайте. А от з транспортом для московської нафти все, на жаль, набагато краще. Особливо ситуація з їхнім чорним золотом покращилась після війни в Газі, а також з нападами хуситів. Китай наростив імпорт московської нафти на 5% порівняно з минулим роком. Але не подумайте, що це незначне зростання. Лише за період 22-23 років Роснефть збільшила поставки нафти до Китаю більше ніж у півтора рази при середньомісячному постачанні 2,5 мільйонів барелів щодня. Характерно, що за цей самий час поставки нафти США до Китаю знизилися до 56%. У 2024 році Роснефть наростила поставки нафти до Китаю через трубопровід Східний Сибір – Тихий океан. І після новин про постійну допомогу московитів єменським хуситам стає зрозуміло, через кого паралізують інші шляхи поставки чорного золота. Особливо, коли про це говорять топ-менеджери Роснефті. За словами одного з таких менеджерів Ігоря Сєчина, який він висловив на одному з московських форумів. Це набагато безпечніший маршрут у порівнянні з танкерними перевезеннями через Ормузьку протоку або Суецький канал. Як же ж зручно, правда? А як щодо цін на чорне золото з Московії, то тут Китай теж общупає московського гусака на повну. За дослідженнями Bloomberg, Москва продає природній газ Пекіну з дисконтом 28%. І цей дисконт, за різними оцінками та за аналізом імпортних сум відповідно до статистики китайської митниці, лише зростатиме. Щодо нафти, то тут дисконт, звісно, буде менший, адже транспортувати легше і тіньовий флот у московитів є, тож китайці тут сильно не зможуть тиснути на Москву, хоча й тиснуть і мають дисконт, але в меншій мірі, ніж мова, коли йде про газ. Московити тут використовують купу схем, наприклад, перевалку нафти в Середземному морі, яка нещодавно була розкрита. Танкери, що перевозять флагманську московську нафту сорту Урал, зараз перевантажують із менших танкерів на більші поблизу міста Надор на східному узбережжі Марокко в Середземному морі. Перешкодами до тіснішої співпраці між Московією і Пекіном є, звісно, санкції. Санкції, які ввели американці щодо повторного введення їх у випадку, якщо банки китайські будуть співпрацювати з тими банками на Московії, які агресивно промисловий їх комплекс. Мова йде в першу чергу про ВТБ Банк та Просбербанк. Тому, як наслідок, бюрократична машина Китаю почала уповільнювати співпрацю по рахунках між Китаєм і Московією. Ліки вони бачать в тому, що будуть повністю переходити на юані і розплачуватися ними у двосторонньому порядку. При цьому частка Китаю на московському ринку за останні 2 роки зросла з 10 до цілих 50%. Тобто гусака не лише доять, але й гарно тримають за горло. Так що, пане Трамп, рятувати вже нікого, там же китайські щупальця на всю вже всій економіці, і діватися московитам нікуди буде. А по суті, ось тут ти нібито сверхдержава, а тебе за горло тримає китайський комуніст, від якого ти все більше залежиш, бо хотів погратися у войнушку в центрі Європи. Ну от і отримай. А залежно бути від китайців, це, дорогі друзі, не європейські інститути, там демократичне суспільство, прозорий контроль і все таке інше. Такої чепухи, як вважають китайці, так? Це в їх очах чепуха. Там немає. Там тебе відберуть порти, ліси, землі, все повідбирають нафіг. Напевно, туди московитам і дорога. Всього найкращого.